Глибокоповажні омбудсмени, заступники омбудсменів, спеціалісти з прав людини. Для нас дуже велика честь вас приймати в українському парламенті. Ви знаєте, що відповідно до наших уявлень, до нашої Конституції, і я знаю, що так в багатьох країнах уповноважені особи з прав людини, омбудсмени, вони є представниками парламенту, або обираються парламентом, або призначаються парламентом. Так само є і в Україні. Для нас дуже велика честь сьогодні була для мене особисто виступати перед поважною конференцією, і для нас дуже велика можливість і честь в день сімдесятип'ятиріччя Загальної декларації прав людини зібрати таке широке і професійне представництво в Києві з тим, щоб обговорити питання прав людини. Те, що в світі відбувається, вся ця ситуація, це не, не тільки про Україну. Загрози перед тим світовим порядком, який в тому числі, зокрема, базувався на загальній декларації прав людини, загрози перед цим світовим порядком, вони просто зараз фантастичні. Зараз дуже важливо і дуже символічно для нас, що ви з різних країн, і ви з різних частин Європи, з різних країн відносно статусу, хтось член Є С, хтось не член Є С, хтось кандидати, як ми, да? Але ми всі зараз є країни, наші сусіди, але ми всі зараз працюємо над тим, щоб повернути в адженду світову ці питання. Спільна дія омбудсменів – це те, що ми маємо цінувати і те, що ми маємо розвивати. Тому що це якраз один з нових додаткових вимірів парламентської дії і дії захисту прав людей.